Ніяких змін до угоди про асоціацію з Євросоюзом не буде, попри намагання Росії змінити зовнішню політику України. Про це заявив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Він наголосив, що українська економіка має бути вмонтована в європейську, а українські продукти мусять з'явитися на полицях європейських супермаркетів. Павло Клімкін також заявив, що ЄС недостатньо долучається до реалізації європейських реформ в Україні. Це питання на етапі вирішення. А от голова представництва ЄС Ян Томбінський своєю чергою закликав український уряд виконувати зобов'язання перед суспільством. Людина як споживач має бути в центрі уваги, тож треба ліквідувати монополії і вплив бізнесу на державу.
Для виробника найкраща ситуація – це монопол, захист і використати через різні, як це можна назвати, олігархічні структури і впливи, використати вплив на державу, щоб захистити монопол виробника.
Ніяких більше затримок в повномасштабній імплементації угоди. Коли ми вели переговори щодо угоди, наша ідея була не в тому, щоб дещо збільшити торгівлю в одну сторону чи в іншу. Ідея була в тому, щоб українська економіка була, так би мовити, вмонтована в європейську.